Вітаємо! Сьогодні у нас на розгляді, ну, доволі таки винахідливий підхід до того, як зрозуміти, що ж насправді цікавить користувачів. Ми говоримо про американський патент ем, U S десять мільйонів триста вісімдесят сім тисяч п'ятсот п'ятдесят дев'ять B один. Це від Google.
Так, привіт. І патент справді цікавий. Йдеться про систему, яка аналізує, ну, не найбільш очевидне джерело даних.
Оце точно. Вони дивляться на електронні листи, які ми отримуємо від компаній, ну, знаєте, всі ці розсилки, сповіщення, B два C.
Абсолютно. Власне, ці бізнес до споживача комунікації. Ідея в тому, що багато з них, ну, зроблені за шаблоном.
За шаблоном. Тобто як?
Система бере купу схожих листів, скажімо, всі рекламні імейли від одного бренду, знаходить там спільні частини, текст, який повторюється, однакову структура H T M L, метадані, і на основі цього, так би мовити, зворотно проєктує сам шаблон.
Ага, тобто з купи схожих листів витягує їхній спільний скелет. Розумію.
Саме так. Такий собі зразок. Потім ці шаблони групують, зберігають.
Окей, є шаблон. А як він допомагає зрозуміти інтерес?
Оце наступний крок. Потрібно зв'язати шаблон з конкретним інтересом. І тут є кілька шляхів. Найпростіший – дивляться на домен відправника. Ну, прийшло sports team крапка com, значить, інтерес, мабуть, ця спортивна команда.
Логічно, але ж бувають відправники, ну, не такі специфічні. Скажімо, якийсь великий новинний сайт чи маркетплейс, там же теми різні.
Слушно. Тоді складніше. Система може аналізувати сам сайт відправника або навіть шукати в Google назву компанії і дивитися, які теми там найчастіше згадуються. Наприклад, якщо це спортивний ресурс, то що там головне? Окремі гравці чи команда? Або ще один підхід – аналізувати сам вміст повідомлень, що склали шаблон. От у патенті був приклад. Якщо багато листів від спортивного сайту, і в двадцяти відсотках згадується гравець А, в двадцяти трьох відсотках гравець Б, а в шістдесяти відсотках команда, де вони грають, тоді основним інтересом для цього шаблону визначать саме команду, бо вона найчастіше фігурує.
Ага, тобто інтерес визначається не по одному листу, а, так би мовити, статистично по всій серії.
Точно, з-за сукупності.
Добре, це цікаво. Але ж ми отримуємо тонни листів. Багато з них ми просто ігноруємо, видаляємо, позначаємо як спам. Як система розуміє, що я справді зацікавився, а не просто отримав черговий лист? От тут, мабуть, найцікавіше.
Отак. Це ключовий момент. В патенті це називається критерій залученості. Система не просто фіксує факт отримання. Ні. Вона шукає ознаки реальної взаємодії.
Тобто, що це за ознаки?
Ну, наприклад, чи лист взагалі відкрили, чи провели достатньо часу за читанням. Там навіть згадується про мінімальний час читання відносно розміру листа. Або, скажімо, пауза перед відкриттям.
Тобто, чи не просто проскролили повз нього у вхідних?
Саме так.
Або чи зробили з листом щось іще. Перемістили в папку, позначили. І навпаки, чи не видалили його одразу, чи не позначили як спам. Це теж сигнали, але негативні.
Зрозуміло. Отже, виходить так. Тільки якщо є оці позитивні сигнали, відкрили, почитали, може зберегли, система каже «Ага, тут є інтерес». І тоді вона бере цей лист, знаходить його шаблон, пов'язаний інтерес, і записує це в профіль користувача.
Саме так. Поступово формується профіль інтересів людини. Люди, місця, компанії, теми, будь-що. І все це на основі підтвердженої взаємодії з оцими бі ту сі комунікаціями.
І навіщо це все?
Реклама.
Ну, потенційно так. Цей профіль може використовуватись для кращого ранжування пошуку, для підказок запитів і, звісно, для більш влучної реклами.
Ясно. Отже, підсумуємо трохи. Ми маємо систему, яка, перше, знаходить шаблони в листах від компаній.
Так.
Друге, прив'язує ці шаблони до тем чи інтересів.
Вірно.
І третє, використовує наші дії з цими листами, щоб зрозуміти, чи справді нам це цікаво, і будує на цьому профіль. Все точно. Це такий технічний погляд на те, як буденні дії, ну, відкрив лист, почитав трохи, як вони перетворюються на дані для розуміння наших вподобань у великих масштабах.
Ммм, вражає автоматизація.
Так, система ніби вчиться знаходити сенс у тому, що часто здається просто інформаційним шумом.
Наче спроба читати між рядки нашої цифрової поведінки. Не що ми шукаємо, а на що реагуємо.
Саме так. І от на завершення така думка, можливо, для роздумів, якщо система аналізує шаблони отриманих листів, то наскільки сильно те, як відправники створюють ці шаблони, впливає на кінцевий результат?
О. Тобто, чи можуть компанії, свідомо чи ні, робити шаблони такими, щоб системі було зручніше розпізнати певний інтерес?
Ну от, власне, чи може дизайн розсилки впливати на те, як алгоритм бачить наші інтереси? Цікаве питання, погодьтеся.
Справді, є над чим подумати. Дякую, це було дуже змістовно.
Дякую вам.